Хто постійно про тебе думає? Давай подивимося. Подивимось, для кого цей розклад. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля, там є потрібна інформація. Отже, для кого цей розклад? Ну, у людини щось різке стало. От якось різко людина зрозуміла, що їй стало важко, і, можливо, попросила про допомогу. Тому що або багато допомагає, і тому важко. Можливо, ділиться своїми фінансами, і тому залишається менше. Можливо, дійсно стало людині важко, і тут отримала вона допомогу. І так, і так може прогнатися. Причому дуже різко вірвалося. Так, для кого цей розклад? Для людини, яка любить провести час в соціумі, любить зібратися, говорю для дівчат, чоловіки перевертайте для себе, в компанії, на дівішнику, в кафе піти ввечері. Можливо, позагорати любить, можливо, любить там, де тепло, взагалі тепло, на природі бувати. Взагалі, людина по сонцю це позитивно налаштована, несе позитив всім оточуючим, сама щаслива і хоче поділитися цим щастям, нагородити, скажімо так, поділитися своїм позитивом з оточуючими, щоб вони були теж щасливіші. Людина закохана, закохана в життя, подобається їй жити. Правильно, правильно налаштований позитив у неї. Тобто людина прагне жити в, в рівновазі з навколишнім світом, всесвітом. Так, для такої людини цей розклад. Хто постійно про тебе думає? Хто постійно про тебе думає? Дитина, напевне. Так, як їй ти допомагаєш, весь час підтримуєш, слідкуєш за тим, щоб у дитини все було. По пажу Пентаклів це може бути дитина земної стихії, як хлопчик, так і дівчинка. Ну, більше дівчинка йде. Так, видать, допомогу потребує. Можливо, і фінансову. Так, хто постійно про тебе думає? Королева Пентаклева, це земної стихії. Телець, Діва, Козиріг або людина, яка знаходиться в таких енергіях, що практична, в пріоритеті має все матеріальне, гроші, побут, фінанси, любить природу дуже. Так, дивіться, і шанс якийсь хоче, от є в неї ідея якась, щоб ви разом її реалізувати. Або їй потрібна допомога цій людині, так, щоб ви разом реалізували, або для когось це йде як взаємовідносини. Якщо ви чоловік, то така королева може хотіти з вами відносин. Або ви хочете з нею. Хто постійно про тебе думає? Угу. Ну, людина, яка осталась за порогом. Так, або дізналась ви щось не дуже приємне, можливо, та людина або зрадила вас, або дійсно говорила неправду, в кожного своє може бути. То тут якраз різко ви прийняли таке рішення. Так, і виставили цю людину, тепер вона залишилася без вас, і ви сумуєте за тим, що ви так близько підпустили цю людину в своє життя. Хто постійно про тебе думає? Королева Кубкова. Королева Кубкова. Дивіться, королева Кубкова сонячна така, емпатична. От, можливо, хочуть вас підтримати для того, щоб ви були теж в позитивних енергіях. Можливо, це ви їй даєте таку енергію, і вона хоче нею з вами ділитися. Але ви знаходитесь на відстані, можливо, вона в іншій країні, і спілкування у вас може відбуватися через соціальні мережі, телефонний зв'язок і так далі. Тобто ця людина, ну, хоче, щоб ви проявилися, або просто приїздити. Тут дивіться по шістки мечів можливість поїздки або приїзду цієї людини, або вашої поїздки до неї. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.